Дружній колектив і привід зустрітися. Це чи не основна мета «Алтимат Фрізбі». У Коломиї відбувся другий турнір цієї гри. У ній взяли участь команди з Києва, Львова та Івано-Франківська. Приймала гостей місцева коломийська команда.
Батьківщина алтимат фрізбі – США. Майже двадцять років тому гра потрапила до України. Першу команду створили в Києві. Тепер в столиці є федерація фрізбі і три повноцінні команди. Одна із них жіноча.
Називається «Дикі кралі». От вона є єдиною командою в Україні жіночою. Так само створюються команди або лише чоловічі, або міксові. Тобто, як ви бачите, на полі у нас на даний момент знаходиться київська команда, яка називається «Жиголо», і івано-франківська команда «Медкепс». Тобто київська команда – це чисто чоловіча команда, а івано-франківська – вони міксова команда. Там є і дівчата, і хлопці.
Вік учасників не обмежений, грають всі, хто має бажання. Організатори кажуть, спорт для них – привід зустрітися і поспілкуватися, тому й нагороди переможцям дещо нетрадиційні.
Відкритий зальний турнір, який ми назвали «Банош від СамоГОНу». Ну, тобто такий гуцульський стиль. Кожен турнір, він має свій, е, свою тему. Тобто ми встановили таку гуцульську тему, тому всі мають якийсь гуцульський одяг.
Одна гра триває двадцять п'ять хвилин у залі і сорок, якщо на спортивному полі. Кожен турнір має свій регламент, а судді хто – самі ж команди.
Таке правило е, духу гри. Команди основуються на цьому правилі духу гри, і вони е, роблять самосуд. Для кожної гри команди оцінюють один одного дух гри. Як вони справедливо один до одного відносились, як вони один одного осуджували. Тобто е, тут судді немає, це все йде на позитиві, на довірі один до одного, на справедливості команд між собою. Це сама основна нагорода цього турніру – кубок за дух гри. Ось, нагороджується так само, як кубки за перше, друге, третє місце, але найвищим вважається це кубок за дух гри.
Учасники гри шанобливо ставляться один до одного. Кожен хоче, щоб його команда перемогла саме в своєрідній номінації «Дух гри».
Я грав багато всяких різних ігор, але мені от в університеті розказали про Ultimate. Я дуже здивувався такою гра, так як тут є певний якби критерій, філософія гри, дух гри. Тобто не в одному спорті такого немає. Це якби оцінювання суперника. І, тобто є переможці, да, перше, друге, третє місце, а є кожна команда, от, от зараз наші там е, оцінюють суперника. Тобто після кожної гри є певні бланки і певні критерії. І команда суперникам виставляє ці бали. Потім за сумою е, всіх е, ігор нагороджується команда. І саме престижно виграти цей дух ігри.
Турнір підтримала райдержадміністрація. Дві організації, спортивна і владна, планують і далі співпрацювати, створювати команди на Коломийщині.
Показові змагання з фрізбі для того, щоб студенти, молодь могли побачити, що це за ігра, тому що це досить нова гра у нашому суспільстві, скажімо так. І для того, щоб вони могли просто розвиватися так само не тільки спортивно, а фізично, морально, духовно.
Після завершення гри учасники команд створюють коло дружби, де без претензій чи сварок висловлюють думку про суперників, їхню поведінку на полі та загальнокомандний дух.
Не было лишних споров. Это всегда радует.
Проблема в том, что вы, наверное, недавно просто занимаетесь и не все освоили. Это, это, это хорошо, что вообще занимаетесь и что есть команда.
С вами приятно играть очень. Хорошей командой. Стараемся в будущем. Что-то еще покажем.
Короткий пас у вас будет проще проходить сухой. Старайтесь, тренируйтесь.
Физика-то хорошая.
Бегайте отлично. Девочки тоже.
Спасибо.
Девочки у нас лучше всех.